Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – призначення і використання логічних функцій табличного процесора. Ви вже, я думаю, ознайомились з уроком презентацією, а зараз давайте подивимося, як ми можемо застосовувати ці логічні функції на практиці. У мене вже є створена табличка майже повністю. Тут у мене що примінено? Зміна ширини стовпців та першого рядка, жирний шрифт, функція у мене примінена перенести текст. Ну і по форматуванню, здається, все. Тепер дивіться, у нас 6 позицій товару. Для того, щоб не вводити всі їх, ми автозаповненням заповнюємо 6 позицій товару. І давайте відразу в клітинки D2, D7 вставимо формат клітинок числовий. Перевіримо, щоб і кількість десяткових розрядів 2. Все так. Давайте виконаємо першу нашу умову. Якщо товар зберігається на складі більше або 8 місяців, то його ціна зменшується вдвоє. Якщо менше 8 місяців, то ціна лишається старою. Ми для цього переходимо з вами в вкладку «Формули». У нас сьогодні з вами логічні і вибираємо if, оператор if. Ну, перша формула досить таки проста, але вибачаюсь за швидкість свого набору, тому що набираю при свічках. Срок зберігання, це у нас клітинка С2. У нас має бути яка умова більше або дорівнює 8. Ставимо значок більше або дорівнює 8. Є. Тепер, якщо відповідає цій істині, то у нас вартість, це клітинка B2, має бути поділена на 2. Так, поділена на 2. Якщо не відповідає цьому значенню, то ціна лишається старою, тобто клітинка B2 буде там відображатись. От ми бачимо, от такий вигляд має ця формула у нас, і ми її копіюємо на інші позиції і перевіряємо. У нас тільки товар номер 3 зберігається більше 8 місяців, 12 місяців, і от його ціна зменшилась вдвічі. Значить, у нас все працює так, як треба. Наступна у нас умова буде дещо складнішою, і з нею треба буде більше повозитись. Якщо товар зберігається довше 8 місяців, то в 2 рази. Якщо довше 5 місяців, в 1,5 рази. Починаємо будувати нашу формулу. Починається вона також з оператора if. Поки що ми його закриваємо. Excel напише вам, що помилка. Так, ми знаємо, що помилка, курсор у нас стоїть там, де треба. І нам треба з вами вставити оператор AND. Так, тут у нас буде два значення. Якщо срок зберігання більше або дорівнює 5, це 2, більше або дорівнює 5. Так, і друге значення у нас, яке? Це 2 менше 8. Знову повертаємося до С2, ставимо значок менше 8. Так, цю умову ми з вами виконали. Натискаємо ОК. Так, у нас формула ще не закінчена. Тепер у нас треба після оцієї от дужки поставити крапку з комою. Так, перемкнула алфавіт, бо на ноутбуці клавіатура не дуже зручна. Ставимо крапку з комою і задаємо умова, яка у нас буде виконуватись. B2 у нас буде ділитися на 1,5. Обов'язково 1 кома, щоб Excel розумів, що це у нас математичний вираз, тобто значення, якщо істина. Ставимо після півтори іще раз крапку з комою. І тепер вставляємо іще один раз оператор if. Так, і оператор if має такий логічний вираз у нас. Це 2 більше або дорівнює 8. Це 2 срок зберігання. Ставимо значок більше або дорівнює 8. Так? І значення у нас, якщо істина, ділиться вартість товара на 2, B2 ділимо на 2, так?
І значення, якщо хибність, якщо менше 8, у нас лишається стара вартість товару B2. Тобто у нас з вами вже буде три варіанти вартості товару. От в першого товару залишається ціна такою ж. Копіюємо формулу, бачимо, так, у нас відносне посилання, змінюється по рядкам нумерація клітинок. І дивимося, товари 2, товар 6 і товар 4, що зменшився в 1,5 рази, а товар 3 зменшилась ціна в 2 рази, а товар 1 і товар 5 ціна залишилась старою. Тобто у нас все виконується. І останнє наше завдання – це якщо вартість менше 300 гривень або збережеться довше 10 місяців, то товар має бути списаним. Для цього у нас ми побудували от цю колоночку. І тепер давайте задавати сюди формулу. Починається вона також з оператора if. Так? Ми поки що його прибираємо. Так. І отут от ми вставляємо логічний оператор OR. Так? І логічне значення операторів, значить, менше 300 гривень ціна. Тобто це у нас 2. Ой, тобто після переоцінки D2, вибачаюсь, менше, зараз, менше 300, 300 набираємо. І друге значення – це термін зберігання, це C2, більше або дорівнює 10 місяцям. Більше або дорівнює 10. Так, є. Третього значення у нас немає. Натискаємо ОК. Так, буде помилка. Чому? Тому що у нас нема завершення логічного виразу. Нам треба тут от поставити після дужки крапку з комою. Зараз перемкну алфавіт. Крапку з комою. І у лапках перше значення у нас буде списано. Закриваємо лапки. Так, ставимо крапку з комою, це у нас розділяються умови, пам'ятаємо. І друге значення має бути пуста клітинка. Це значить, нам треба просто набрати пусті лапки. Дивимося, здається, дужки у нас все вірно. Натискаємо Enter і копіюємо формулу.
І дивимося, так, у нас умова збережена, та, яка нам має бути. Якщо менше 300 і більше 10 місяців, товар списаний. Дякую вам за увагу. Маю надію, урок був цікавим і корисним, і на наступній практичній роботі він вам стане у нагоді. До побачення!